Друзі, вітаю вас! Я би сьогодні хотів поговорити про письменників і їхні сім'ї. Чи про письменниці і їхні сім'ї. Тема складна, неоднозначна. Згадую, як я колись на якійсь виставці живопису бачив таку картину, де чоловік і жінка голі подали один одному руки, і руки були зв'язані спільними кайданами. Картина називалася «Сім'я». Кажуть, що інститут шлюбу, інститут сім'ї терпить значні модифікації, але ми будемо говорити про письменників. Як людина такого специфічного заняття, як письменник, як в нього виходить сімейне життя, чи не виходить? Чи тут є якісь закономірності, чи тут нема жодних закономірностей? От що мене цікавить. Знаєте, коли я згадую про Тараса Шевченка і про його мрії про шлюб, поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, про те, як він після заслання знайомиться із українкою, молодою, яка жила у Петербурзі, Ликерою Полусмак. І, думаю, ні для кого не секрет, що Шевченко хотів одружитися з Ликерою. У нього взагалі вже після заслання був певний матримоніальний невроз від самотності, від того, що він пережив. Йому хотілося тихого, спокійного життя, я думаю. Але я нагадую поетичну фразу Ліни Костенко про Ликеру Полусмак. Коли безсмертя впало на Ликеру, вона якраз по бублики йшла, де знищувально Ліна Костенко відгукується про Ликеру, яка значною мірою сприймала Тараса Шевченка як немолодого чоловіка, який від неї був набагато старший. І закони життя неможливо змінити. Хоч є випадки таких великих вікових мезальянсів. Тарас Шевченко був знищений засланням, хворий. Він робив Ликері дорогі подарунки, вона ходила Петербургом, тому пальто, кажуть, білому, яке таке тоді було модне. Служниця, які, щоб таке, напевно, пальто носити, треба до того пальта мати щось всередині, ще, щоб з гідністю його носити жіночою. Але, бачите, тут вже в мені заговорив захисник. Ну, не захисник, але заговорив чоловік. От. І я читав її відписки Тарасу Шевченку, такі досить образливі, деякі потім вони розійшлися. Це вплинуло сильно на Тараса Шевченка. Це була його остання любовна історія. Потім появляються вірші, чи не покинуть нам небого, вірші нікчемні віршувать, і заходиться вже ладнать вози в далекою дорогу. Але після смерті Шевченка дивний випадок, хоч нема нічого дивного у світі тонких енергій.
Після смерті Шевченка Ликера одружується, якийсь час живе з чоловіком, і після там кілька десятиліть сімейного життя, не знаю точно скільки, вона стає хранителькою Шевченкової могили. Вона фактично живе на Чернечій горі до самої своєї смерті. Щось притягнуло її, і те, що вона казала, що вона не знала, що Тарас буде таким знаменитим потім. Але я думаю, не тільки це. Є якісь речі, які нам не зрозумілі до кінця. Як і не зрозуміла вага певних зустрічей в нашому житті буває. І тому Ликера не була одруженою з Шевченком за життя, вона стала вже в немолоді роки одружена з його могилою, якщо можна так сказати, хранителькою його могили. А могила на Чернечій горі, Велика Канівська могила, була місцем українського паломництва. На могиліці в 1978 році вчинив акт ідеологічного самоспалення гірник-інженер з Калуша. У Франка сім'я була, ну, якби традиційна, в сенсі тому, що четверо дітей, дружина, яка приїхала з центральної України, як ми знаємо. І я переконаний, що Франко би не був тим Франком, якби не Ольга Хорунжинська. Завжди за літературною діяльністю великих письменників дуже часто стояли жінки. І дуже складне було життя Івана Франка з Ольгою. Їй важко було жити в Галичині. Треба було народитися, особливо тоді, щоб тут жити, тому що специфічний галицький характер, до якого не так легко звикнути людині, яка не всередині тут, яка не народилася. От. Багато лицемірства, багато до Франка підніжок. Вона це все дуже боляче переживала і останні роки життя провела поза домом, лікуючись від важких нервових розладів. А ви вже, напевно, можете збагнути, що прожила нелегке життя, в тому числі смерть свого старшого сина. Старший син Франка Андрій помер після того, як йому кинули каменем в голову. Мали кинути у Франка. Франко писав у листі до Агатангела Кримського: своєю теперішньою дружиною я оженився не з любові, а з доктрини. Але я вважаю, попри те, що у Івана Франка є зів'яле листя, попри його три любові, Ольга Рошкевич, Юзефа Дзвонковська і Целіна Журавська, попри це все, я думаю, що Ольга була для нього як повітря, яким він дихав. Повітря не помічаєш, але без повітря неможливо жити. Мало говорять про Ольгу Хорунжинську. Багато говорять про трагедію Франка, особливо останніх років, це правда. Це, може, найвидатніший український письменник.
Але заплатили за його багато десятків томів написаного, а може й сотню томів. За це сплатив велику ціну не тільки він, але й його дружина і значною мірою його діти, кожен по-своєму. Наприклад, Леся Українка, бо ми все тільки про чоловіків і про чоловіків, це дискримінація. <laughs> А Леся Українка любила Сергія Мержинського, як загальновідомо, і в останні дні життя була з ним практично тижні життя його. Він вів себе як важкохвора людина, сприймав її як свою соратницю. Дуже важко вона це пережила, тоді була написана п'єса «Одержима». Дуже тонку психіку мала Лариса Косач, яка відома під псевдонімом Леся Українка всім нам. Хоч писав Іван Франко, ніколи не чула Україна такого сильного голосу, як з уст цієї слабосилої хорої дівчини. Тобто було щось у цій цитаті, Франко відчув з одного боку витонченість, таку порцеляновість зовнішню, і з другого боку якусь непохитність, сильний дух. Ніколи би Леся Українка не написала п'єси «Кассандра», якби в самій в ній не було щось від Кассандра. І інші п'єси. Геть ти, думи, ви хмари осінні, та ж тепер весна золота, чи то так у жалю й голосінні проминуть молодії літа. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись буду жити, геть думи сумні. Леся Українка добре знала, що ми є те, про що ми думаємо. Вона переборювала свої хвороби, хоч одну третю життя проходила на милицях. Переборювала. Переборювала силою свого духу, своєї думки, свого самонавіювання. Крім того, що мала можливість лікуватися на найдорожчих курортах світу, бо її батько був одним із найзаможніших людей Волинської губернії. Михайло Коцюбинський також був добрим батьком своїм дітям, сім'янином, який переживав за свою родину, за свою сім'ю, за свою матір сліпу, яка жила разом з ними. До речі, є роман про особисту драму Коцюбинського «Безумці» Барбари Редінг, який вийшов у видавництві «Академія» в серії «Автографи часу», де вийшли інші романи про письменників, в тому числі мої романи про Винниченка, Тесленка і Стефаника. Коцюбинський зустрівся з Аплаксіною в Чернігові. Найбільш дивні, несподівані любовні історії стаються тоді, коли ніхто не чекає їх, коли не очікує, не планує. Коли Аплаксіна прочитала його «Цвіт яблуні», вона спитала, чи в нього помирала дитина. Він сказав, що в нього всі діти здорові.
Так, приблизно, і тоді вона зрозуміла. Напевно, якимось чином є якісь різні озаріння, у кожного свої, що вона відчула близьку присутність справжнього письменника. Я думаю, якимось чином, чи це якесь було потрясінням, чи що, я не знаю. Однозначно не можу сказати, але було її той поворотний пункт, після якого вона певною мірою стала енергетично залежною від Коцюбинського, як і він від неї. Це була взаємна любов. Якщо вам чесно говорити, ніколи би не були написані «Тіні забутих предків», якби про того Іванка і Марічку, про ту Палагну, якби Коцюбинський не пережив кохання до набагато молодшої від нього Олександра, але вона також його любила. То вони планували, що вони кудись втечуть, що вони втечуть в Бессарабію, ще кудись втечуть. То Коцюбинський приходив додому, він дивився на своїх дітей, які хотіли з ним там щось радитися, чи ще маленьке гратися. І вже ці відпадали думки про Бессарабію. Його дружина знала про цю історію. Взагалі-то відбувалася велика драма, яку важко було при такому укладі, певному традиційному, її було важко розв'язати. От. І вона закінчилася поволі, це підточував цей трикутник всіх. Ну і найперше, <laughs> ну не можна сказати, кого найперше, хотів сказати найперше самого Михайла Коцюбинського. Всіх підточував. Коцюбинський був естетом, який носив час до часу піджаку квітку, такий був в стосунках стриманий і так далі. Вся його пристрасність була всередині. Люди, які, от такі, як Володимир Винниченко, про якого я зараз буду говорити, коли вони викидають свою пристрасть, вони часом мають, попри те, на дивовижу, добре психічне здоров'я. А такий, як Коцюбинський, притишення. От. Він страшенно багато курив, особливо в останні роки. Це було куріння сигарети за сигаретою, що не могло не свідчити про якийсь тяжкий внутрішній стан. Що таке куріння сигарети за сигаретою? Це намагання забутися в наркотику. От. І коли Михайло Коцюбинський помер, то пані Віра Устимівна Коцюбинська заборонила їй приходити на похорон Михайла Коцюбинського. Вона через якийсь час виїхала в Москву, так і була неодружена, ще й почала сліпнути, хоч померла значно пізніше від нього. Але таке враження, що все життя цієї молодої дівчини відбулося тільки тоді, коли вона любила цього видатного українського письменника, який не мав, фактично не торкався ні політичних тем своєї творчості. Це був чистий модерніст того часу, який, якби Україна була незалежною, його твори би одним з перших перекладалися і були б в каноні європейської літератури. Це саме Михайло Коцюбинський. Він якраз дуже підходив до цього. Володимир Винниченко своєю дружиною Розалією Він довго не міг одружитися. Думаю, ні для кого не секрет, що Винниченко писав у своєму щоденнику, коли вже виїхав з України, коли вже опинився за кордоном. Писав, що йому не хочеться жити. Мене обіймали сотні жіночих рук, писав Володимир Винниченко, хоч, думаю, перебільшував, що вже так і сотні обіймали. От. Що якби в мене не було літератури і мистецтва, то в мене був би єдиний вихід – смерть. У мене є роман про Винниченка «Маски опадають повільно», я більш-менш добре знаю психіку цього письменника. Він прагнув любові. Це не був донжуанізм заради донжуанізму. Це були тяжкі невротичні пошуки любові. Любові передовсім, щоб заповнити власну порожнечу. Я цілком відповідаю за те, що я кажу. Як сказано у Біблії, не судіть і не судимі будете. Знаєте, коли кажуть про фатальних жінок, то Володимир Винниченко був фатальним чоловіком. В нього справді закохувалося багато жінок. І Люся Гольдмерштейн, і Катерина Голіцинська, і багато інших, які мали... Люся покинула свого чоловіка, її дівоче прізвище Максимович. Вона поїхала, те ще до революції було, за кордон за ним. Вона писала йому листи. Мій дорогий Володінька. В цих листах було, скільки я читав ці листи, це були неймовірні почуття до нього. Я багато пишу про їхні стосунки в романі «Маски опадають повільно». Потім Люся народила дитину, через 3 місяці дитина померла. Дитину назвали Володя, він був дуже подібний до Винниченка. Люся звинувачувала в смерті дитини батька, тобто Винниченка. Є і зараз люди, які вважають, що Винниченко причетний до смерті свого сина, але з того, що я читав його всі щоденники, з того, що я розумію, це неможливо. Це було неможливо, тому що це би стало відомо. Такі люди, як він, не могли би таку таємницю тримати ціле життя. Це був збіг обставин. Хоч в романі про Винниченка маски опадають повільно, над романом витає труп сина, як писали хтось із критиків. Він не був здатний на такий злочин свідомо, хоч пише про це в своїх творах, тому звідси це пішло. Він не був здатний на такий злочин. Мертвим не потрібно адвокатів знаменитим мертвим, але тим не менше. Я маю точку зору, що це була випадковість. А Люся була просто на нього смертельно ображена, смертельна ненависть Медеї. Жінка, яка так любила, жінки, в яких розбивається любовна історія, вони здатні на істинну ненависть. Багато хто. Більшу, ніж чоловіки. Разом з тим, звичайно, що є відносно щасливі сім'ї. Стефаник прожив своєю дружиною Ольгою Гаморак багато років, вона народила йому 3 дітей, і то на похороні наймолодший хлопчик Кирило кричав, що ти винен в смерті мами. А перед тим Стефаник любив сестру Ольги Гаморак Євгенію, яка рано померла.
Це ще окрема історія. Одна із улюблених пісень Стефаника, яку він нав'язливо співав: «Плавай, плавай, шабелину, вчися плавати, а я піду молодь жовнір жінку шукати». Характер був Василя Стефаника, дуже такий, попри таку певну відкритість якусь його новел, він був все ж людиною доволі замкнутою, з кодексом честі своїм. Тому над сімейним життям, особистим життям багатьох письменників, що би ми не говорили, як би ми не говорили, а тут я говорю без оціночних суджень, все це завжди є якась таємниця. Дуже багато недоказаного. Неможливо знати достеменно те, що є між двома людьми. І ніхто цього не може знати, можна робити певні припущення. Тому що всі знають афоризм, який давно переріс рамки роману одного письменника. Всі щасливі сім'ї подібні, всі нещасливі сім'ї нещасливі по-своєму. І я бажаю нам всім, хто одружений чи збирається бути одруженим, щасливого сімейного життя.